Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, міністр Клименко знов заговорив. Там, що не річ, то перли. Ну, от я пропоную вам послухати все, що він сказав, а далі ще трошечки прокоментую і прикріплю деякі статті.
Що наші громадяни, які рахують, що їх права десь порушуються, вони також мають виконувати свої обов'язки перед державою, конституційні обов'язки. І це не має обговорюватися. Тому що ми спочатку говоримо про, шукаємо, хто ж має піти на фронт, кого мають мобілізувати, сидячи вдома або за кордоном, а потім, тобто ми говоримо про свої права як громадяни України. А про обов'язки ми забуваємо говорити. Оці обов'язки чітко прописані в Конституції, до якої також ми, вони дуже часто м, звертаються. Тому тут треба дивитися на проблему з усіх сторін.
Друзі, ну я думаю, що ви бачите, як зручно. Коли мова йде про обов'язок, тоді згадують про шістдесят п'яту статтю Конституції, що кожен громадянин зобов'язаний. Коли мова йде про хто повинен йти воювати, забувають про двадцять четверту частину другу закону про Нацполіцію. Коли мова йде про продаж природних ресурсів, то ми з вами фізособи, ніякого відношення до цього не маємо. І то міфи, що по Конституції все належить народу, громадянам. А тут, бачите, різнобічно хочуть розглядати це питання, або проблемка у них. А чого ж не згадуєте про третю статтю Конституції України, про обов'язок держави перед громадянами? Чого не згадуєте про сімнадцяту статтю Конституції України, де чітко вказано, хто, що і як має робити? Чого не, не згадуєте про дев'ятнадцяту статтю Конституції України, де вказано, що е, органи державної влади діють виключно в межах своїх повноважень, а громадяни мають е, виконувати лише те, що прописано в законі, а не в постанові п'ятсот шістдесят, того, що Кабінет міністрів е, не являється у нас законодавчим органом. А чого не згадуєте про четверту статтю е, закону про мобілізацію, де мають бути мобілізовані органи місцевого самоврядування і інші органи? А чого не згадуєте про статтю сто шість Конституції України, пункт двадцять та двадцять один про обов'язки президента, проведення стану війни? Давайте ж різнобічно розглядати. Ну і не забувайте, що додаткові повноваження на працівників поліції покладаються виключно законом. А цікаво, яким законом у нас взагалі утворена поліція? Пане Клименко, ми б дуже хотіли почути відповіді на ці дуже хвилюючі питання. Бо е, робити картинку для агресора, як ви кажете, То цих картинок аж занадто багато, аж око ріже. То, може, проблема не в картинці, а проблема дійсно в порушенні закону і вашими підлеглими, і іншим збройним формуванням. Разом сила. Прикріплю статті Конституції спеціально для пана Клименка. Далі буде.